Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Swimming Simulator, де ми будемо нормально так вчитись плавати і прокачуватись. Я сподіваюся, що пізніше я зможу не то що плавати супер швидко, я зможу просто проходити це все максимально, максимально супер, супер швидко. І для початку я би хотів затестити, наскільки я жорстко зможу пливти. Я вообще не пливу! Я клікаю, як тільки можу, і вона мене течією зносить, Саня! Ти на приколі? Поняв. Можна виходити з гонки. Я не доплив навіть до першого кубка. Дякую, дякую, треба тренуватись. Ладно, сезон 1. Опа, плюс 500 енергії. Опа, делік, плюс 10 вінів. Ще якийсь бонус, ще 5 вінів, непогано. Ми за 10 можемо відкрити пета. А ну. Нам випадає common, ну нічого страшного, ми ще можемо таких повідкривати трішки. А ну. О, rare! Оце хорошо. Що тут у нас далі? Давай, давай, давай. Якось толково. Комоновська, ладно. Ладно, ерунда, давай ще одно. Давай, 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 давай. Мені треба вибити. Epic. Оце тема. Так, тепер pets. Оцей гідродог самий потужний був. Equip Best, три штуки можна тільки одягати. Окей, тепер у мене є три пета і цікаво, чи зможу я тепер пливти, як дядько. О! Тепер я хоча б поплив і може дойду до першого віна, ти прикинь. Але в будь-якому випадку мені треба нормально так прокачатись. Ти диви! Просто до першого віна далі дуже-дуже повільно. Ладно, ми можемо виходити і треба, коротше, тренуватися. Ось отут, напевно. Тому я обов'язково сюди залітаю, чисто щоб потренитись. І хочу вас попросити конкретно підписатись на канал, поставити вподобайдена. Мені цікаво, наскільки швидко ми можемо дойти до цілі в 100 тисяч підписників, тому що нас зараз дивиться 70% непідписаних глядачів. Я навіть не можу подумати, скільки це буде людей. Якщо всі підпишуться, це просто буде рознос. Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно Підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. А ми тим часом уже нафармили 1000 енергії і можемо запригувати, напевно, сюди, да? Давай попробуємо. А ну, пошурували. По скільки нам тут буде капати? По 45. Не по... У чувака тут 97 тисяч, а він тут тренується, прикинь. Блін, я не подивився, скільки надо, щоб туди забігти, на праву сторону. Але я тренуюся тут непогано. Хо-хо, я прям грибу, дай Боже. Я прям не то, що грибу. Я грибу, грибу, як грибу. Ага, це віповський, я поняв, тому він тут і тренується. Хорошо. Так, Golden Pet, Ice зона. Нова зона, там теж можна буде тренуватись. 50 вінів для цього надо. У мене є 2000 енергії. Цікаво, наскільки жорстко я зможу пропливти. Прискорююсь я дуже повільно. Пливу теж дуже повільно. Коротше, як я поняв, треба мати прям нормально так швидкості, оцеї енергії, swimming швидкості, для того, щоб хоч щось можна було зробити. Бо поки що, ну, я ледве-ледве можу пливти. Просто наскільки повільно я це роблю, я навіть не знаю, з чим це порівняти. А! Так можна W нажати, буде бистріше, Саня, ти чо? Чи я не тикав, я ось нормально пливу, дай Боже. Ну, звісно, складно назвати це нормальним. Lucky Boost можна активувати, непогано. Що в нас по ребітхам? Ребітхи, ребітхи, ребітхи. Плюс 5%. Ні, не підходить. Gear. Ага. Train Boost. Це все за кубаси відкривається, окей. Ще є трейли. Вони просто коштують грошей, але нічого з себе не представляють. Окей. Ще в нас є отака штука, пограй 10 хвилин і отримай яйце. Непогано, найгірший X3 дає. Що в нас ще? По делікам нічого. По тут. 1500 через 2 хвилини, 3000 ще зверху дасть. Коротше, я тупо пливу, але заробляю я, ну, прям знатно копійки. Тому пропоную вийти з цієї гоночки, відкрити ще одного петика за 10 кубасів. Open. Ано. Когось толково, epic! Ось о, гідрадак. І тепер я тебе одягаю. У тебе 2,5. Нормально, equip best. Залітаємо сюди і просто несемося. По 54 швидкості мені дає. Це мало, але ми зараз можемо нормально прокачати, щоб нормально пливти. Бо мені треба 50 кубасів десь назбирати. Так, ну ти знаєш, 7 тисяч енергії я нафармив, і я буду не проти пробувати тупо пливти. Щас ми розганяємося по максимуму. Мої пети мені дають допомогу. Я просто шурую, дай Боже. 7100 на всю свою енергію, і мені треба тупо назбирати щас 50 кубасів. Я не знаю, це капець буде. Правда, у мене ось є 1500 ще. Отако. А тут у мене тільки 7 показує, хоча в мене вже 8600. Значить, ми виходимо з гонки, заходимо знову. Правильно? Да, і в мене тепер більша швидкість буде. Let's go. Оце буде правильніше. Погнали. Все, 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 погнали, погнали, погнали. 10 кубасів, мені треба 50. Я не знаю, це просто шок. Це просто конкретно, якщо чесно, шок. Тому що тут віни фармляться прям складно. Ну, 50 нафармити, блін, треба трохи попотіти, я тобі так скажу. Давай, Саня, я вже втомився пливти вперед. У мене 44 віни, я навіть ось якусь штуку ще отримав. Почекай, X2 віни? Їх треба активувати по-любому. Як? Wins, ні, бусти. Ось, X2 віни. Let's go, активував. На 10 хвилин всього на все. Ладно.
Нормально? Піде, піде, піде. Let's go, 50 вінів є. Все, виходимо з гонки. Заходимо в наступну зону. Віни потратив, поняв. Хорошо, хорошо. Куди я можу запригнути? А, скільки тут надо? 5 тисяч. Залітаємо. Просто залітаємо, дай Боже. І тренуємося по 144. Нормально, нормально. Прем, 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 прем. То, що надо. Там далі на 25 тисяч. Щас нафармимо 25, запригнемо туди. Там прокачаємося, потім пошуруємо бистро плавати. Бо там по 3 віна дає за кожен такий чекпоінт. А в мене X2, це мені буде по 6 давати. Я зможу повідкривати нормальних петів і нормально прокачатись, бо поки що це супер складно якось виглядає. Так, ну а ще в мене є бонус ось якийсь, да? А ну відкрити. Лега випала, почекай. Опа, опа, опа. А воно все леги, поняв. Почекай. А який мені випав? Фіолетовий X4, Equip Best. Let's go, Санчіс! Давай, фарми. По 216. Хорошо. Хорошо, прем, хорошо, прем. Так, ще якийсь бонус є. Забираємо ще 3000 і випригуємо, шуруємо сюди. А ну, по скільки мені тут буде капати? По 324, хорошо. Просто максимально потужно. Потихеньку, помаленьку ми проходимо. Мені це вже подобається. Ще тут є ось якась штука, кнопочка. А ну. Ага, ще 12 хвилин треба пограти. Хорошо. Easy, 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 easy. У мене вже є 30 тисяч енергії, і я би хотів її затестити. Ось тут. Погнали в гонку. Пливем? Так я нормально пливу. Я прям пливу, дай Боже. Лол. Мені ще й дає багатько кубків. Надо шурувати, надо шурувати, відкриватись далі, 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 проходити по максимуму. Просто ти подиви. Я, кстати, не подивився, скільки кубків може дати в кінці. Надо глянути, надо глянути по-любому. 217 кубасів. Ми просто шуруємо далі. Ми шуруємо до ось цієї ось корони. Я не знаю, що мені там дасть в итогі. Диви, як чувак мене тупо обганяє. Він тупо ось у мене доганяє. Він мене вже обігнав. Ви на приколі. Санечка! Коли ти вже дійдеш там до кінця, мені треба нормально тут щас дозбирати. Дозбирати кубасів треба, корону отримати. Можливо, бонус якийсь буде, я не знаю. Можливо, якраз оцей бонус, типа. Я не впевнений просто. 28, 29. Ага, коли тако проходиш одну, то тобі дає, типа, плюс зірочку, да? Окей. З цим ми розібралися. Я, кстати, допливаю вже до кінця. Бемс, доплив, мене заново закинуло. Хорошо. У нас є бонус. Wins boost. Непогано. 500 вінів аж надо, ви на приколі! Ладно, шуруємо далі. Давай, 499 і останній. Все, 505. Вилазимо звідси, відкриваємо наступну зону. Зона пустелі. 150 кубасів коштує чувак. 75 тисяч, щоб сюди залетіти, ви на приколі! Ладно. Надо качатись. По 405 дає, дуже мало. Дуже мало. Надо більше! А для того, щоб було більше, надо петів. А для того, щоб були пети, надо йти фармити. Цікаво, із 40 тисячами можна тут спробувати кудись пройти? Да, диви, я пливу. Мені тупо байдуже, я так же пливу, як і плив. Мені не складніше пливти, мені пливти так же само. То це що, можна сказати, що ця штука майже ні на що не впливає? Та ну будь такого не може. Просто є швидкість, і на кожній трасі ця швидкість буде однакова, просто рівна оцьому числу. Ну це якась сміхота, дивись, як я просто фармлю. 150 зараз буде, і буде чітко, ще плюс 10 вінів сюди. Тут у нас train boost буде через 7 хвилин, а тут у мене через 2 хвилини буде пет. Можливо, якийсь хороший. Не впевнений. Так, 300 кубасів є, виходимо звідси. Наступна локація 2000 вінів! Ладно, ну мені все рівно треба було яйця. Погнали. Щось хороше, толкове, будь ласочка. Epic. Хорошо. І ще один. Давай.
Хорошо, комоновський, блін, погано, погано, погано. Пеци, equip best. Хорошо, погнали поки що сюди. Качаємося. Я тоді по 400 фармив, зараз по 585, непогано. Трошки краще. Капець, народ, я тільки оце сидів, сидів і нафармив 200 тисяч енергії. Це просто шок, наскільки воно все це повільно робиться. Але я сподіваюся, що вже з цими 200 тисячами ми зможемо нормально качатися. Мені для цього треба відкрити магаз, вибрати бусти, X2 віни, активувати. Мені треба 2000 вінів, і я готовий. Я повинен, по ідеї, пропливти капець швидко. По ідеї, я шурую. Скоріше за все, я не знаю. Ну, щас нормально, нормально. Але 2000 вінів, ти на приколі, де їх взяти, як я по 10 отримую їх. Хоча пливу я, ну, достатньо швидко. Я пливу ось швидше, чим оцей чувак пливе, я його доганяю. Це просто шок. У мене тільки 200 на 2000. Я не знаю. Зато я ось знову ще одне яйце відкриваю. Міфік випав. Усьо він. А, X6 у нього тільки все на все, да? Почекай. Да, X6 у нього. Ну нічого, давай одягнемо, це все рівно буде краще. Качатись буду все ж таки бистріше. Що в нас тут? Тут ми теж вже можемо забрати яйце. Давай щось толкове. Знову міфік, Red Dominus. Ну і це якраз він і намальований, почекай. Тепер пети, який в те X10! Супер! Шуруємо, дай Боже. Тепер качатись буду ще бистріше. Проте є певні проблеми, шариш? Я тільки 500 коїнів забрав. Оце все доплив. 500 коїнів все на все. А плив я довго. Так, о, по 1600 щас прокачую. Немало. Немало взагалі, але, блін, це все рівно довго. Дуже причому. І я щас топ-1 на цьому сервері. А ні, не топ-1. По швидкості є чувак вище мене. У нього 340 тисяч, а в мене 237. Окей. Диви, як він пливе теж швидко доволі, поняв? Фармить він, дай Боже. Але я вже 300 штук нафармив. Можливо, я зможу хоч трошечки бистріше щас пливти. Ну, в принципі, по ідеї, да, я, блін, 100 штук зверху нафармив. Це я плив ось тако, з такою швидкістю середньою, а щас у мене взагалі отака. Ні, ось щас хорошо, щас я вообще пливу супер. Взагалі пливу супер. Ще би трішечки просто енергії. Ось, train boost у мене з'явився. Непогано. Наскільки він у мене з'явився? X2 train на 10 хвилин, скоріш за все. Ну, непогано, непогано. Але 2000 кубків десь треба буде ще набрати. І ще якийсь бонус за сезон, ще 1000 швидкості. Ну, 1000 швидкості то фігня, але по суті то мені лишається всього-навсього 500 вінів для того, щоб перейти на нову локацію. 2000 кубасів є у нас уже на балансі, так, і ми можемо переходити на нову локацію. Let's go! Фух, це халепа. Мені вже бейджик дали за цю халепу. 500 кубків коштує відкрити пета, і я можу сісти тут тренуватись, да? По 35 в секунду, ну це так, як там давало. А, 2300, почекай, ні, нормально, нормально капає. Прям хорошо капає. А чи зможу я тут також пливти нормально? Чисто затестити. А ну, якщо я просто тут також можу пливти супер. Да, я тут так же швидко пливу, мені нема сенсу качатись, я просто можу далі пливти. І все, лол. Прикольно. Коротше, народ, не знаю, наскільки я покинув компа, але в мене є 8300 кубасів і мені все рівно не вистачає, ви на приколі. Ти серйозно? Мені все рівно тупо не вистачає. Обалдеть. Я даже ще якесь яйце вибив, я не знаю, що воно робить.
Епік мені звідси випав. Які в мене пети є? Якісь вони всі галімі. Всі лапухи просто конкретні. Я ще ось одне забираю. А звідки я їх понабирав? Я можу ще? Ні, все, більше не можу. Коротше, повної лабуди мені надавали, поняв? І що мені з ними робити, я не знаю. Отакого ці можна продати, щоб не все тупо не засоряти. Я, получається, тут качатись не можу. Лава зона надо 10 тисяч вінів. Це получається, що мені треба заходити в store, значить, знову активовувати бонус на віни. І тупо знову пливти, ну скільки ж можна плавати? Мене не було біля компа хвилин 15, а я все рівно ні чорта не нафармив. Мені ще півтори штуки надо. Ви з мене тупо знущаєтесь, братва. З такими режимами вашими я вже втомився пливти, якщо чесно. Можна мені ласти якісь потужніші, я не знаю, ну хоч щось. Блін, ну штуку я щас нафармлю точно быстро. Я ще одне яйце тут можу відкрити, може щось толкове випаде, а? Лега випала. Ну, коротше, ерунда повна. Да, ось воно на 4%. 4х вона все дає, це дуже мало. Це щас у мене просто x2 віни, того я трошки швидше фармлю. Тоді в мене просто x2 віни, видно, закінчились, я фармив отако по 10 і тупо фармив так фармив. Погнали далі. А воно вже відкривати не хочеться, поняв? Rare випав знову, знову лабуда випала. Ладно, пошурували, 10 тисяч вінів у мене є. Виходимо в баню просто геть з цієї гонки. Заходимо сюди. А я не можу. Зайшов, слава Богу, я вже думав, пройти не можу. Так, Rainbow Pets. Нуль. Нема в мене, да, Rainbow Pets, не можу їх зробити. Нові ласти, непогано. Скільки ви коштуєте? Нехило ти за них хочеш, старина. Обалдеть. 1 мільйон. 2 мільйони. Ви на приколі. Ніндзя зона, 25 тисяч. А тут хоч плавать можу нормально? Чи галіму пливу? А вообще нічого не можу, да? Просто пливу як нубас останній. Ні-ні-ні, пливу нормально, потрохи капає, але 25 тисяч вінів це нереально, братва. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на канал. Нам треба долетіти до 100 тисяч. А я, походу, з цього режиму ліваю, бо це якесь просто намахалово.